Вітаю. Усіх вітаю. Мене звати Вакуленко Ярослав У. І, і наша сьогоднішня трансляція буде складатися, складатися із двох частин. У першій частині ми з вами подивимося відео Сергія Стерненка про Віктора Януковича, а в другій частині ми з вами прочитаємо інформацію про о, Євгена Пригожина на сайті Миротворець. Отож, починаємо.
Друзі, інколи трапляється так, що росіяни не можуть до... Вітаю вас, друзі. Інколи трапляється так, що росіяни не можуть дочекатися на українські безпілотники і, сумуючи, починають самі себе обстрілювати з П П О, як було цієї ночі у Ростові. Думки серед мешканців Ростова, як завжди, розділилися. Одні були надзвичайно налякані атакою російської П П О, а іншим сподобалося.
А вот это было хорошо.
Власне, тепер у Соловйова є відповідь на одвічне питання, куди ж поділася російська протиповітряна оборона. Вона у ростовських будинках.
Сколько раз на этой передаче я поднимал вопрос о П В О?
Ну або системи П П О знаходяться у Москві чи на лінії фронту, а от для звичайних росіян не завжди вистачає.
На войне. Все панциря на войне. Их нету больше. Их нет. Панцирей нет. Нету ракет свободных там. Их нет.
Ну а ми з вами сьогодні поговоримо про те, як росіяни намагаються врятувати свою економіку за допомогою комуністичного Китаю та навіщо вони воскресили Януковича.
Резиновый попа.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав.
Да. І ви знаєте, я напевно скажу дещо неочікуване, але навіть і російські окупанти у деяких випадках мають рацію.
Мы, военнопленные армии эр эф, выражаем огромную благодарность украинским воинам за сохраненные жизни, а также, пользуясь случаем, выражаем благодарность сообществу Сергея Стерненко. От своего имени мы призываем всех украинских граждан больше и активнее донатить на дроны.
Напевно, чи не вперше ми бачимо росіян, які дійсно кажуть правильні речі. Закидуйте на русоріз, аби у українського війська було дронів більше, а росіян ставало менше. Усі реквізити, як завжди, в описі до цього відео, і щоби не пропустити нові випуски, підпишіться обов'язково на мій канал. Учора несподівано росіяни викопали Віктора Януковича. Так ми дізналися, що він усе ще не здох, але зате зробив собі нові зуби і нову заяву.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз.
Кожного разу, коли Янукович відкриває свого рота, це означає, що він Бреше. Владимир Путін хотів поглинути Україну і вбачав угоду про асоціацію України із Європейським Союзом небезпечною для цих планів. Тому він дав Януковичу команду відмовитися від підписання. Це спровокувало протести. Янукович віддав команду вбивати протестувальників, втік з України, а Владимир Путін почав російсько-українську війну, аби Україну захопити.
Но этот процесс вступления Украины в Е С я контролировал и двигал вперед. Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО.
І у цьому випадку Янукович і збрехав, і не збрехав, тому що він дійсно виступав проти того, щоб Україна вступила до НАТО, але публічно неодноразово казав, що він за те, щоб Україна долучилася до Північно-Атлантичного альянсу.
Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО.
У багатьох із нас виникло питання, навіщо росіяни взагалі витягли Януковича. І ви не повірите, для того, щоб пояснити, на що росіяни показали Януковича, вони вирішили показати ще й Азарова.
Это абсолютно передергивание фактов. Я не помню ни одного момента,
Не пам'ятає, бо таблетки забув випити.
где бы
Історія про те, як цей крутий масажер допоміг мені позбутися целюліту всього за місяць. Це вакуумний.
официально, как президент Янукович стал вопрос о вступлении в НАТО. Более того,
Ми з вами можемо тільки висловлювати припущення, навіщо Кремль воскресив учора Януковича. Можливо, це пов'язано із тим, що Владимир Путін хоче підсилити власний наратив про наче як так званий госпереворот внаслідок Майдану.
А вооруженная оппозиция провела Как это понимать? Вы кто такие вообще?
остановитесь!
А може бути, це просто таке ІПСО за два рубля, спрямоване на те, щоб вплинути на внутрішньоукраїнську ситуацію і переконати частину українців у тому, що війна почалася, бо українці наче як захотіли до НАТО. Тільки от тут, як не дивно, правду сказав Азаров, поки не почалася російсько-українська війна, більша частина українців виступала проти вступу до НАТО.
Мы организуем, значит, мероприятия общественные, которые говорили о том, что большинство наших людей относилось отрицательно к вступлению в НАТО.
І саме Російська Федерація своєю війною проти України змусила більшу частину українців тепер підтримувати ідею вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Ну а тепер про так звану Росію та комуністичний Китай. Ми можемо із вами зараз бути свідками того, який великий Трамп геополітик і як він здобув чергову від'ємну перемогу.
Наше тесное общение отражает стратегический характер российско-китайских связей
Которые находятся на беспрецедентном высоком уровне.
Перше, чого ви навчитеся, це те, що ви не хочете, щоб Росія та Китай об'єднувалися.
Ви тільки подивіться, яка велична перемога Дональда Трампа, який вирвав так звану Росію із обіймів комуністичного Китаю. У реальності ж росіяни приїхали туди, щоб просити китайців допомогти їм із економікою.
Что касается Китая, наш ключевой торговый партнер, да, мы говорим о том, что более двухсот сорока миллиардов долларов товарооборот. И надо дальше увеличивать.
Комуністичний Китай справді є чи не найважливішим торговельним партнером так званої Росії. Китайці продають росіянам товари, а росіяни продають китайцям сировину. І все. І це призводить до ще більшої залежності російської економіки від комуністичного Китаю. Росіяни не проти зростання такої залежності, їм немає куди діватися, і вони з китайцями підписали меморандум про будівництво і запуск газопроводу «Сила Сибіру-два». Щоправда, тут є один важливий нюанс. Усе ж таки це меморандум, тобто така декларація про наміри, про наміри побудувати цей газопровід і запустити його росіяни говорять вже років п'ять, напевно.
Новый газопровод силы Сибири-два через Монголию. Практически все параметры этого соглашения согласованы.
Але практичного результату досі немає, зокрема й тому, що комуністичний Китай не дуже в цьому і зацікавлений. Китай, навпаки, зараз дуже активно вкладається у відновлювану енергетику, у сонячні, вітрові та гідроелектростанції, щоб якраз зменшити залежність від вуглеводнів. Це перше. Друге, Китай не хоче купувати російський газ за ринковими цінами, а хоче, аби росіяни постачали газ собі у збиток, тому навряд у якійсь осяжній перспективі цей газопровід почне роботу на повну. Росіянам для того, щоб не завалити свою економіку остаточно, треба шукати якесь рішення, тому що криза тільки наростає.
В июне две тысячи двадцать пятого экономический рост в стране практически остановился. По сравнению с июнем экономика замедлилась в два с половиной раза, а по сравнению с декабрем прошлого года в одиннадцать раз.
Вже навіть у російських пропагандистів вилазять очі на лоба, вони так і кажуть, від того, які ціни вони бачать у супермаркетах.
Когда я прихожу в магазин, в любой супермаркет, у меня глаза на лоб э, выскакивают от тех ценников, которые я вижу.
І єдиним реальним варіантом врятувати російську економіку, а не відтермінувати дату її смерті, було би завершення російсько-української війни. Та, як ви знаєте, росіяни цього не бажають. Вони посилюють свій наступ на фронті, вони посилюють повітряні атаки, терор проти цивільного населення. Вже навіть і міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент звернув нарешті на це увагу.
Після дзвінка, коли європейські лідери та президент Зеленський були в Білому домі, наступного понеділка він зробив протилежне тому, що обіцяв. Насправді він у жахливий спосіб посилив кампанію бомбардувань. Тож я вважаю, що з президентом Трампом усі варіанти на столі.
і ми ретельно розглянемо їх цього тижня.
Якраз, до речі, сьогодні минають чергові два тижні, які Трамп дав Владіміру Путіну, щоб той зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Він грозився, що якщо цього не станеться, то тоді таке почнеться.
Ну, тоді я прийму рішення щодо того, що ми робимо. І це буде, це буде дуже важливе рішення. Це стосується того, чи це будуть масштабні санкції, чи тарифи, чи усе разом. Або ж ми нічого не робитимемо і скажемо, це ваша війна.
У Білому домі навіть анонсували, що сьогодні Трамп буде робити якусь надзвичайно важливу заяву і, напевно, він дасть Володимиру Путіну іще два тижні, або поскаржиться на вітряки. Ну а ми з вами, друзі, маємо гарні новини. Завдяки вам наше військо отримує нові і нові дрони у рамках нещодавнього збору «Тотальний русоріз».
Всім привіт! Ворог тисне, ворог б'є, ворог виводить нашу техніку з ладу. Українці! Нещодавно ми з вами закрили великий збір «Тотальний русоріз» на сто мільйонів гривень, п'ятдесят з яких було витрачено на закупівлю дронів-перехоплювачів шахедів І. І ось вже сьогодні сто дронів відправляються в підрозділи П П О України для захисту наших мирних міст. Дякуємо кожному за донати. Шахедоріз триває.
І я можу сказати навіть більше, за допомогою переданих нещодавно дронів-перехоплювачів є нові збиття російських шахедів. Дякую вам за величезну допомогу і дякую вам за те, що із вашою підтримкою за минулу добу наші воїни отримали іще триста сімдесят п'ять нових еф пі ві.
Ми, представники Сил оборони України, що захищають кордони Сумщини, вже не вперше отримуємо дрони «Камікадзе» від спільноти Стерненка. Дякуємо всім українцям, що долучаються до збору. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» сотої окремої механізованої бригади висловлює щиру подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за передані сто еф пі ві дронів. Завдяки вашій постійній підтримці та спільним зусиллям ми можемо і надалі боронити незалежність та суверенітет нашої держави. Працюємо далі! Слава Україні!
Лопак Небула, сто дев'ятнадцята Б Р Т Р О. Дякую спільноті Стерненка за надані п'ятдесят еф пі ві дронів «Русоріз». Завдяки вашій підтримці ми маємо можливість ефективно нищити ворога. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці спецпризначенці, хочемо подякувати великим благодійникам, а також Сергію Стерненку та його спільноті за регулярну допомогу в топових дронах, в даному випадку п'ятдесят штук. Разом до перемоги, смерть русні і слава Україні! Ми, військовослужбовці спецпризначенці, хочемо подякувати меценатам, благодійникам, Сергію Стерненку та його спільноті за регулярну допомогу в якісних топових дронах. Разом до перемоги, смерть русні і донайте на Русоріз. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Росіяни не налаштовані на мир, вони хочуть лише продовжувати російсько-українську війну. Війну, яка, я переконаний, їх же і доб'є. А зараз ми маємо максимально активно допомагати.
Силам безпеки та оборони України.
Тепер ми з вами прочитаємо інформацію про Євгена Пригожина на сайті Миротворець. Евгений Пригожин – российский военный преступник. Причины, по которым Евгений Пригожин попал в черный список Центра «Миротворец». Евгений Пригожин – это российский военный преступник. Евгений Пригожин – это российский военный преступник. Евгений Пригожин – соучастник к преступлению российской власти против Украины и ее граждан. Евгений Пригожин причастен к геноциду украинского народа. Евгений Пригожин причастен к геноциду сирийского народа. Евгений Пригожин финансировал терроризм. Евгений Пригожин финансировал российскую фабрику троллей. Кроме того, Евгений Пригожин финансировал в российских так называемых. Кроме того, Евгений Пригожин финансировал так называемых. Евгений Пригожин. Также Евгений Пригожин финансировал российские так называемые частные военные компании. Кроме того, еще при жизни Евгений Пригожин был бандитом и педофилом. Евгений Пригожин участвовал в покушении на... Евгений, Евгений Пригожин покушался на суверенитет и территориальную целостность Украины. Евгений Пригожин участвовал Евгений Пригожин участвовал в российско-белорусской военной агрессии против Украины двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года.
Евгений Пригожин был причастен к геноциду украинского народа а, путем ведения боевых действий против гражданского населения, гражданских объектов и объектов инфраструктуры. Кроме того, Евгений Пригожин сознательно нарушал государственную границу Украины. Дата, дата рождения Евгения Дата рождения Евгения Пригожина первое июня тысяча девятьсот шестьдесят первого года. Евгений Пригожин был ликвидирован двадцать третьего августа две тысячи двадцать третьего года. двадцать третьего года. Значить, що я тут хочу сказати? Значить, е, що я тут хочу сказати? Значить, е, що я тут хочу сказати? Значить, Віктор Янукович і Євген Пригожин – це споріднені бандити. От. Янукович і Пригожин у різний час таки були судимі за злочини. От. І, власне, до чого ж я веду? А от до чого? О. Все ж таки, все ж таки, от, от, от. Угу. Значить, росіяни самі убили Євгена Пригожина.
Водночас, якщо ми говоримо про Януковича, то Янукович може повторити долю Киви. От тільки між Януковичем і Кивою є невеличка, але ключова відмінність. Іллю Киву ліквідували українські спецслужби. Водночас Януковича можуть ліквідувати українські спецслужби. От. Крім того, Януковича також можуть ліквідувати і німецькі спецслужби. Французькі спецслужби теж можуть, можуть Французькі спецслужби теж можуть, можуть ліквідувати Януковича. Ну і крім того, ізраїльські спецслужби теж можуть ліквідувати Януковича. Тому що в Україні Янукович визнаний державним зрадником. А загалом, резюмуючи усе те, про що ми з вами говорили, я хочу сказати, що Янукович ворог України. А загалом, загалом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.